Цього прагнуть або того хочуть. А ця ситуація змусила їх бути в такому режимі. Тому ми, як дорослі, проаналізувавши це, повинні вживати якихось заходів, переплановувати, змінювати формати, щоб дитина в тих умовах, в яких ми живемо, була щасливою і отримала максимум знань, і ці знання були для неї не в тягість, щоб це було приємним прийняттям. Тому ми перейшли на такий формат, він з іншим, тобто ми перейшли тепер в зв'язку з цим на формат очний і передаємо йому перевагу. Але, безумовно, враховуємо питання безпеки, бо воно номер один. І саме тому, де питання безпеки стає на стикові з знаннями в очному форматі, з'являється інший виклик, друга зміна, про яку ми з вами так почали трошки говорити.
Я просто перед тим, як розпитати про другу, не розпитати, а поговорити про другу зміну, я хотіла ще запитати про... Я вже й забула, про що я хотіла у вас запитати. А, про рішення. От коли Київ чим, от міська влада наша, вона чим відрізняється? Що вона, якщо дуже часто, якщо якісь ухвалюються важливі рішення, ви робите опитування через Київ цифровий. Там і про перейменування, і було опитування в 22-му році, чи виходимо в школу, опитували батьків. Ну, багато на різні теми робимо, ви робите опитування, щоб дізнатися думку киян. Цього року, ну, я принаймні не зустрічала такого опитування. Чи радились ви з киянами, що робити? Чи залишаємо ось таку змішану форму, чи виводимо дітей на очну? Тому що кому краще, як не батькам, краще знати, от що краще їхнім дітям.
Ну, я тут не зовсім з вами погоджусь, тому що кожен батько і мама, чи батьки, давайте так це говорити про батьків, для кожного з батьків своє краще для своєї дитини. І кожного з батьків
Ісус Христос священний.
Ми не проводили такого опитування про очну чи дистанційну форму, бо рішення і так було очевидним. Ми зрозуміли в результаті аналізу, що дистанційна форма, вона не сприяє знанням. І це головне. Ми ж в школу і організовуємо школу, і віддаємо дітей в школу, і вчимося заради того, щоб мати знання. А ходити в школу для галочки, ну, то це тоді це не буде Київ. В Києві інші стандарти якості. І якщо говорити про безпекову складову, наприклад, там в прифронтових регіонах, це одні виклики. У нас це трошки інші виклики. І хоча Київ є як столиця, безумовно, ми є в тій зоні, яка вважається небезпечною, ну, тому що столиця, тут ухвалюються всі рішення, приймаються, але тим не менше ми все одно вважаємо, що наші заклади з точки зору безпеки більш підготовлені, більш готові, ніж будь-які інші, ті, які наближені до війни. Відповідно, ми Яка починає бути повним чином, вона була штучною, вона була це відповідальність міста, відповідальність влади міської, обласної, Київської, наша відповідальність, щоб наші діти мали закритий відеоклас. Тому в виборі формату, безумовно, ми пішли до очного, і треба сказати про те, що саме Київ, ну, скажімо так, був прикладом і подібним для країн подібним рішенням на всій території України. Тому що це і вірно, це правильно, відповідно бажано абсолютно певні незручності.
Давайте, окей. Для дітей, я ще вам хотіла розповісти звичайного середньостатистичного десятикласника, який вчиться на другу зміну. Але окей, давайте про вчителів. Тепер у них робочий день починається о 8 ранку, бо перші уроки не прийти на 8 ранку, а на 8 ранку вже урок. І може так не кожного дня, зрозуміло, що десь, а останній урок, ну там 10 класу в моїй школі закінчується це онлайн урок, тому що 5 дистанційно, 5 офлайн, далі дається дітям година, щоб вони прийшли зі школи додому, і потім ще один онлайн урок. Так от він закінчується в 18:30. Тобто у вчителя робочий день починається з 8 ранку, ти вже на уроці, і закінчується о 18:30. З нашої школи пішло.